ברוחניות.
Ханука
דרך ארוכה,
– це перше, чого ми досягаємо у духовному.
פעולות רבות, עד שאנחנו רוכשים תכונת השפעה.
Шлях довгий, роботи багато, допоки ми не набуваємо властивість віддачі.
וכאן כשאנחנו נכנסים לרוחניות, לאותו השלב של השפעה להשפיע.
І тут, коли ми входимо в духовне, тобто на цей етап віддачі заради віддачі,
כאן אנחנו צריכים לדעת מהי גישה שצריכה ברורה לנו, ברורה לנו בהשגת
щоби набути властивість хасадім, тут ми повинні знати, яку, який підхід він повинен бути для нас ясний в досягненні духовного, що
שהאדם נמצא במציאות קבועה
чоловік знаходиться в постійній реальності, яка називається Творець, світло.
שנקראת בורא, אור, והמציאות הזאת היא לא משתנה, אלא רק בקליטת האדם, בתפיסת האדם בלבד.
І ця реальність не змінюється, інакше як в сприйнятті чоловіка,
וכדי לשנות את עצמו,
тільки в його сприйнятті. І для того, щоб змінити себе,
אז ניתן לאדם לחבר את כל החלקים של הכלי שלו, הקליטה שלו, ובמידה שהוא מחבר אותם יחד, כל הכלים השבורים,
чоловікові дається з'єднати ці частини його клі, його посудини, яка сприймає, і той час, коли він з'єднує їх разом, всі розбиті кілі,
אז הוא קולט את המציאות יותר ויותר ויותר.
він сприймає реальність все більше і більше.
אין כאן שינוי מחוץ לאדם, אלא שינוי בתוך האדם.
Тобто тут нема змін поза людиною, а зміна відбувається всередині людини.
לכן החוכמה היא נקראת חוכמת הקבלה, חוכמת הקליטה.
Тому наука називається наукою отримання, сприйняття.
ולזה אנחנו צריכים אה, לחדור, לחקור, להבין ולא לשכוח.
І ми повинні в цьому проникнути, дослідити.
התפילות שלנו, להתפלל, זאת אומרת, זה לדון את עצמו ולבקש
Наші молитви, судити себе, просити про зміну, внутрішні зміни,
שינוי בתוך האדם. מה שאנחנו במציאות שאנחנו
те, що ми вивчаємо у сприйнятті реальності, що ми бачимо, тобто розкриваємо реальність, яка нібито існує в проекції наших властивостей, а істинна реальність – це світ нескінченності,
מגלים המציאות כביכול שקיימת, זה העתקה מהתכונות שלנו. והמציאות האמיתית היא שאין בה שום שינוי, ואני הוויה לא שיניתי,
у якому немає жодних змін. Я Авая не змінював, вище світло знаходиться в абсолютному покої і наповнює все клі.
כלי. הגישה היא צריכה להיות
Тому підхід повинен бути
עבודה בלתי פוסקת בשינוי עצמי.
в неприпиняючій роботі по зміні себе.
את עצמי, אדם צריך לחשוב את הקשר שלו,
І не себе людина дума, повинна думати, як змінити, а свій зв'язок з групою.
וזה הוא משנה את
Цим вона змінює
הכלים שלו, הקליטה שלו. לשנות את עצמו זה נקרא פסיכולוגיה, לא רק הקשר שלו עם הסביבה, זו בדיוק התיקון
свої сприймаючі сосуди. Змінити свій зв'язок з оточенням – це саме це виправлення духовного клі, тому що духовне клі будується тільки на об'єднанні цих розбитих келім, розбитих відносин, які є між людьми.
והרוחני הוא רק על החיבור בין היחסים השבורים. מיום ליום שאנחנו נשתדל
Тому з дня у день, коли ми будемо намагатись
את היחסים בינינו,
змінити
תנאים בינינו, בהתאם לזה נתקדם.
відносини між нами, умови між нами, відповідно до цього ми будемо просуватись.
וכלום חוץ מזה לא ניתן לשנות,
І нічого, крім цього, неможливо змінити.
ושום דבר חוץ מזה לא צריכים לחשוב, לשים לב.
І ні про що, крім чого, цього не потрібно думати і звертати тільки на це увагу і покладати зусилля.